Мене звати Розумей Дмитро, я директор дилерського центру Volkswagen ТОВ «Автосоюз», який існує з 2004 року. На території України на сьогоднішній день це найбільший комплекс, який займається продуктом бренду Volkswagen. Ми як продаємо нові авто, так і ремонтуємо їх. Ми дуже поважно відносимось до екології. Ми зробили сортувальні спеціальні контейнери, ми перероблюємо папір, ми використовуємо екологічні засоби для обслуговування транспортних засобів. Також ми прийшли до того, щоб встановити сонячні панелі. Ми довго вибирали найкращого підрядника, вивчили цей ринок і зрозуміли, що компанія Huawei – компанія, яка нам буде підходити.
На даху встановлено 330 сонячних батарей потужністю 450 Вт, сумарна потужність 148,5 кВт. Ці сонячні батареї приєднані до інверторів Huawei SUN2000 60 KTL M0, які також розташовані на даху. Ступінь захисту IP65 дозволяє встановлювати інвертори Huawei на відкритому повітрі, навіть без додаткового захисту. На всяк випадок вони, звісно, закриті невеличким дашком. До інверторів приєднаний розумний лічильник, який вимірює споживання та генерацію у точці приєднання активної та реактивної потужності і передає ці дані на пристрій моніторингу Smart Dongle WLAN Fast Ethernet. Smart Dongle керує потужністю інверторів, таким чином забезпечує, щоб потужність не експортувалася в мережу. Інвертори мають високе ККД, близько 98,7%. Для роботи електростанції не потрібні акумуляторні батареї, тому термін експлуатації електростанції більш як 20 років.
Рекомендуємо співпрацю з компанією Huawei і Volantis, які встановлювали все це обладнання. Також ми рекомендуємо використовувати наш досвід іншим дилерам і всім підприємствам, які хотіли би зробити цей світ більш екологічним.